Доброго дня, діти! Тема нашого уроку Юрій Збанацький. Щедра осінь. Влаштовуйтесь зручніше і почнемо. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Глибоко вдихніть та видихніть. Видихніть вчорашні образи, забудьте про них. Вдихніть тепло сонячних промінців. Бажаю вам вдалого дня та успішного нам з вами уроку. Попрацюємо з скоромовкою. Федір фрукти полюбляє, вітаміни споживає. Прочитайте, будь ласка, цю скоромовку повільно. А тепер спробуйте швидше. Ще швидше. Супер! Відгадайте загадку. Жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Так, осінь, правильно. Послухайте, будь ласка, вірш. Золотокоса осінь володаркою стала, укрила рідну землю багряним покривалом. Синочок її менший, це вересень вродливий, зробив жовтеньку фарбу і на дерева вилив. А син середній жовтень, і добрий, і сміливий, він золотом мережив, красу не змили зливи. Син листопад найстарший, чудовий і кмітливий. Зібрав опале листя і виплів гарний килим.
Зробили всю роботу, пора відпочивати. Сім'я разом зібралась, щоб зиму зустрічати. Скажіть, сподобався вам цей вірш? А про що він? Так, про осінні місяці. Згадуємо, це вересень, жовтень, листопад. Люди здавна милувалися красою осені й намагалися передати свої почуття словом. Як називають таких людей? Так, це поети, письменники. А ще дивовижну красу осені можна зобразити за допомогою мелодії. Пропоную зараз послухати аудіозапис «Догорає осінь». Закрийте оченята та слухаємо.
Відкривайте очі. Скажіть, які картини викликала музика у вашій уяві? Який настрій збуджує музика? Дякую. Переходимо до роботи з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 11, 12. Познайомимось з твором Юрія Збанацького «Щедра осінь». Поставте пальчика на початок та слідкуйте за мною. Щедра осінь. Непомітно підкрадається осінь. Хитрувато всміхається вона за лісом і ніжним голосом піддобрюється до людей. Може, вам золотого меду? А може, яблук рожевобоких, винограду солодкого, кавунів червоних, як жар? У мене все є, усім я багата. Люди ласують золотим медом і щедру осінь підхвалюють. Ну й осінь, ну й багатійка, медом як щедро частує. А проте й гадки не мають, що той мед літо із своїх квітів запашних подарувало. Збирають у садах яблука, викладають рядками в ящиках пахучі груші. А осінь знає своє. Тихцем гризе та й гризе золотого окрайця. Як гризне, так дня й поменшає. Зате ночі з кожним днем стають довшими, вечори холоднішими, а ранки покривають усе рясними та холодними росами. Поставте відео на паузу та прочитайте текст самостійно. Розкажіть, як підкрадається осінь?
Знайдіть у тексті рядки, як осінь піддобрюється до людей. Прочитайте. Доведіть, що осінь має людські риси характеру. Знайдіть ці рядки у тексті. Скажіть, якою ви уявляєте осінь? Дякую. У народі кажуть, осінь збирає, а весна з'їдає. Весна красна квітами, а осінь плодами. Скажіть, будь ласка, що у вас асоціюється зі словом осінь? Добре. Що ви сьогодні вивчили на уроці? Дякую. Домашнє завдання читати сторінку 11-12. Дякую за урок. До побачення!